Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації В-606. Цікавість даних дверей – це дизайн. Зовнішня сторона – коричневий колір, дрімвуд темний, модель 229. Це сучасне рішення. Внутрішня накладка даних дверей також моделі 229, колір дрімвуд світлий. Фурнітура даних дверей овальна, в кольорі матовий хром. Нижній замок КАLЕ, це Туреччина, модель 252, замок на 3 оберти. Циліндровий механізм також Туреччина. Фабрика двері Булат обов'язково рекомендує змащувати циліндровий механізм за допомогою ВД-40 або аналога. Це продовжить термін експлуатації даного циліндра. Циліндр нижнього замка комплектується 5 ключами. Циліндр виготовлений з латуні та має гарантію 5 років. Верхній замок українського виробництва Аріко сувального типу на 2 оберти. Ригеля даного замка по 14 мм. Верхній замок – це аналог італійського замка Сікурема. В комплекті до верхнього замка присутньо 5 ключів. Ключі з зручним пластмасовим наголів'ям. Броненакладка нижнього замку утоплена. На полотні присутній фірмовий шильд «Остерігайтесь підробок». Дане полотно має два контури ущільнення. Контури ущільнення знаходяться на полотні, що в свою чергу забезпечить кращу шумо- та теплоізоляцію. Утеплення дверей – це мінеральна вата. Товщина полотна 85 мм. МДФ накладки з двох сторін по 10 мм. Товщина профілю метала на полотні 1,2 мм. Товщина металу профіля на коробці – це також 1,2 мм. В області замків присутні додаткові металеві посилені кармани, які підвищують рівень зламостійкості саме замочних механізмів. Основний лист металу, який йде на цих дверях, має товщину 0,8 мм. Це холодна катана сталь. Каркас та металеві вироби даних дверей пофарбовані з двох сторін, що забезпечує довготривалість експлуатації. На полотні Є 4 ребра жорсткості. Це 3 розміщені горизонтально та одне додано вертикальне ребро жорсткості. Це підвищує жорсткість самої конструкції. Гарантія на дані двері 5 років. Дана комплектація є в наявності на складі в 85 розмірі та 95 розмірі по ширині. Відкривання може бути як ліве, так і праве. На відео ви зараз переглядаєте це праве відкривання. Полотно даних дверей на трьох петлях. Це забезпечить довговічність експлуатації. Лиштва на даних дверях йде в рівень з полотном. Лиштва в даних дверях з'ємна, прихованого монтажу. Зараз ви переглянете, як відбувається саме кріплення даної лиштви. Відбувається це все максимально просто. І лиштва у вас знята. Таким самим чином вона назад встановлюється. На полотні присутні три антизрізи, які дають додатковий захист у разі зрізання полотна з коробки. Коробка утеплена, має ширину 100 мм та 6 ребра жорсткості. Ребра жорсткості розташовані в місцях, де встановлюються двері на анкера. Коробка виготовлена з гнутого профілю товщиною 1,2 мм. На коробці присутній шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого ДСТУ виготовлені двері, термін експлуатації, серійний номер та дата виготовлення дверей. Коробка з внутрішньої сторони зашита металом. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові заглушки. На коробці є регулятор притвора, це Made in Italy, Sicurema, за допомогою якого з часом можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. Це забезпечить герметичність даних дверей. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка, в якій знаходяться ключі від верхнього та нижнього замка, заглушки в коробку анкерні, а також гарантійний талон. Даний гарантійний талон монтажна бригада обов'язково повинна заповнювати на момент встановлення на останній сторінці. А стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі.
Пропоную ознайомитись з фабричним пакуванням квартирних дверей торгових марок «Revolut», «Булат» та «Цитадель». Всі наші двері запаковуються в спінений поліетилен з обох сторін для додаткового захисту. Упаковуються в індивідуальний картонний короб, який виготовляється з трьохшарового гофрокартону, що надає захист від вологи, бруду, пошкоджень при транспортуванні. Упаковка додатково зафіксована стрічкою для забезпечення щільного пакування. Комплект лиштви упакован разом з дверима, це зазначено спеціальною позначкою. На кожній упаковці присутня наліпка, що містить інформацію про серійний номер, модель, вагу, розмір дверей і напрямок відкривання. Зверніть увагу на те, що ручка запакована в окремій фірмовій коробці «Булат», іде окремо від дверей. Це зазначено на фабричній упаковці. На зовнішній стороні всіх заводських упаковок нанесена інформація про QR-код, за посиланням якого ви можете перейти та ознайомитись з правилами прийому та експлуатацією дверей.